Всім доброго ранку. У нас, як бачите, ось така погода. Іде сніжок. Прохолодно доволі таки. І я йду по посилочку. Але посилочка не для мене. Моя донечка замовила там якусь косметику. І поки вона на роботі, попросила, щоб я її отримала. Я як прийду з пошти, буде розпаковочка, а потім ми будемо вдягати наших малят в новорічні вбрання, тому що через 2 дні у нас буде Новий рік. Тож зустрінемося вже біля пошти. І так, я тут буду озвучувати, тому що машини їздять і мене практично не чути. Заходжу я на пошту, як бачите, в прискореному темпі і отримую посилочку. Як бачите, посилочка вийшла не дуже велика. Тут, бачите, магазинчик такий, і я вже отримала посилочку і йду додому. І так, я вже отримала посилочку. Вона доволі таки маленька. Ось як бачите. І ми йдемо додому. У нас зараз світла немає, тож вже зустрінемося на розпаковці цієї маленької посилочки. І так, я вже вдома. Як бачите, ось така посилочка. Зараз я з цього боку краще, щоб не видно було адресу. Зараз я розпакую і вам покажу, що в посилочці. Коробочка доволі таки маленька. Так, зараз ми дивимося, що тут. Тут ось така брошурка.
Як бачите, тут ось косметичний засіб якийсь. І ще ось одна, це візиточка така. Це наш фокус, як бачите. І тут ось така косметика. Я не знаю, що це таке, ну, але те, що є. Так що ось такі справи. Трошки пізніше я відзніму вам перевдягання малят, як і обіцяла, але не зразу. І так, як завжди, в мене тут мої двоє улюбленців. Тут ось всі мої малюки. Полінка, Анастасійка, Мар'янчик і Самірочка. І зараз ми їх усіх будемо, ну, крім, звичайно, котів, будемо всіх перевдягати в новорічне вбрання. Тому що через 2 дні у нас Новий рік. Я вже приготувала одяг. До речі, оцей костюмчик випав. Я його не помітила, і тільки ось сьогодні я виявила, що він у мене на поличці за коробочкою лежав. Тож ось іще ось такий є у нас доволі гарненький сліпичок новорічний. Ну, це сліпик ельфа. Так що я підберу за кадром одяг відповідний для малят. Тут у нас ось шапочки, і вже я вам покажу готовий результат. Ось сплять наші улюбленці. Це Пакун Митрофанович. Ну, а це, як ви вже знаєте, Сімочка наша. Сплять, на дворі сніжок, холодно. Так що за кадром перевдягну, щоб не затягувати відео, і потім вам вже покажу результат. І ось такий у нас доволі класний результат вийшов, як бачите.
Ось наша Анастасійка в такому костюмчику. Потім іде Самірочка, потім йде Анастасійка і Мар'янчик. Оце у мене отакі дітлахи мої. Доволі гарненькі і милі. Я ось так їх гарненько посадила. І вони у мене ось так гарно, дружненько і сидять. Так що з наступаючими новорічними святами вас. Люблю, цілую, міцно обіймаю, щоб в новому році здійснилися всі ваші мрії і життя було самим найкращим і барвистим. І до нас ось приєднується Митрофанович. Да, Пакун Митрофанович? Ти приєднуєшся до привітань? Скажи щось нашим підписникам. М? Що скажеш? Пакунчик? Ну, що скажеш? Мовчиш? Він теж приєднується у нас до привітань. Сімка десь втікла. Ну, а він ось такий у нас красунчик. Тож на цьому я завершую своє коротеньке відео. Вибачте, що не відзняла вам сам процес перевдягання, тому що чотирьох малюків доволі таки важкувато перевдягати, і це б зайняло доволі так багато часу. Тож вийшло ось таке коротеньке відео. І на цьому я хочу завершити свій влог. Дякую за те, що ви в мене є. Так, Митрофанович. Кить-кить-кить. Ось такий він у нас. Всім підписникам дякую за те, що ви біля мене цей рік були. Я сподіваюся, що і в наступному році ви теж будете біля мене і ваша кількість буде тільки зростати. Всіх люблю, міцно обіймаю і до нових зустрічей!